Машина розмінування HYDREMA 910 MCV. Вона призначена для суцільного розмінування місцевості в гуманітарних умовах. Її передали нам західні партнери, і тут наші військовослужбовці опановують її. Сьогодні ми навчаємо курсантів, які будуть виконувати бойові задачі на реальній місцевості, в реальних бойових умовах і використовувати свої знання на практиці для того, щоб це все було максимально ефективно. Ця машина призначена для знешкодження протитанкових та протипіхотних мін на полях, а також на твердих поверхнях типу аеродромів чи доріг. Дуже скоро ці машини поїдуть на деокуповані території, звільнювати їх від наслідків російської окупації і приводити їх до мирного життя.